Доброго є? Доброго вечора, дівчата.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Звідки ви такі гарні йдете і що взагалі тут відбувалося? Я от як завжди на роботі там працюю, не бачу нічого це. На кухні працюю, там цим очі жиром позаліплював, тако вечором пройшов, таке опа, і бачу стільки людей. А що стільки людей? Розкажіть, пожалуйста.
Сьогодні день міста.
Другий день міста.
Ми святкували день народження нашого чудового міста Вінниця. Було дуже багато людей, був благодійний концерт. Взагалі дуже атмосферно, дуже гарно, дуже класно.
Ні, сьогодні дуже, дійсно дуже класно. Мені все сподобалося. Це можна було б і почастіше це робити. Дуже класно, збирається дуже багато народу, можна погуляти, подивитися на чудову Вінницю, принаймні це дуже класно.
Можна багато нових знайомств знайти. Людям дуже сильно подобається. Сьогодні був дуже гарний концерт. Люди всі дуже сильно раділи, що їхнє місто дійсно ще живе і дійсно ще є люди молодь. Ну, ви поняли. Ну, типу, молодь, яка ще приходить, яка ще відвідує такі заходи, яким все дуже сильно подобається.
Молодь, яка ще живе і хоче веселитися.
Добре, а скажіть, хотілося б також частіше якісь заходи, щоб відбувалися, так?
Звичайно, тому що це для молоді це саме класно. Якщо подивитися вдень чи ввечері пройтися так, то їх дуже мало. А іменно коли ж якесь свято чи якісь, ну, розважальні центри збираються, то дуже класно, дуже багато народу, да, і шуміха якась.
Коли щось відбувається в Вінниці, да.
Люди вже засумували за якоюсь двіжухою, за чимось таким цікавим. Тому, да, і люди хочуть також якоїсь розваги, щось, якогось спілкування, то завжди люди такі серйозні, настроєні, там, не до зйомок завжди. Да, нам також даже в будні дні нема з ким, як кажуть, контент зняти, тому, да, у всіх справи, у всіх якісь питання, у всіх кажуть ні, ні, ні.
Буденність, да, постійно.
Скажіть, ще хто виступав сьогодні, можливо, знаєте?
О, ми попали дуже пізно, ну, нам сподобалось, але ми дійсно пізно попали, ми трохи не поняли, хто. Але можна було да, почастіше і більше українською.
Співали дуже гарно, да, дуже, дуже такі душевні пісні були взагалі. Там ще була жива музика, також дуже гарно. Там всі пісні наші, всі пісні українські, українських виконавців. Взагалі дуже позитивно і хочеться ще таких заходів.
Так, друзі, так, це було дуже потужно, цікаво. Та й, да, багато людей було, багато з інших міст поприїжджали на наш захід. І також вінничани дуже раді познайомитись з усіма. І скажіть, ви щось купляли взагалі, тут щось цікаве, бачу, тут продають.
Шашлик дуже вкусний був.
Шашлик, да?
Да, смачний.
Да, шашлик. А
І
Да, шашлик
так,
готували тут багато де, але ми куштували, то був дуже смачний шашлик.
всі люблять. Так, приїжджайте в Вінницю на шашлик.
Да.
дуже вкусний шашлик, до речі, да.
Да, да.
Шашлик, да.
Все, дівчата, дякую за інтерв'ю, гарного вам вечора.
Вам також.
Будь ласка, навзаєм.
Давай.